Так, привіт, українці, як каже Михайло Олексієнко. <laughs> От, сьогодні ми перевіримо, як він вирішує етюди. Продовжуємо челендж. Рішаємо етюди наосліп. Я рекомендую всім так само позмагатися з нами, зупиняти відео і пробувати знайти розв'язок, чи дивлячись на шахівницю, чи ні, це вже залежить від вашої майстерності. Михайло зараз не бачить позиції, я йому її зараз розповім, а він спробує в голові собі її візуалізувати і розв'язати. Отже,
Так, поїхали.
білі: король А4, тура С4 і слон А6.
Угу. Окей.
Чорні фігури: король Д7, кінь Е4 і два пішачки А2 і Д4. Зможеш повторити?
Мгм. Король А4, тура С4, слон А6, король Д7, кінь Е4, Д4, А2, так?
Так, все вірно.
Угу. Так, пішак хоче стати ферзем. Його треба зупинити. Так, ну перше, що я в таких позиціях роблю, перевіряю, чи я граю на виграш чи нічию. Ну тут король на d7 ще й під шахом, так? Нічия в мене є. Тура c1. А, то добре, то тут виграти треба, ясно. Тура c1 зразу нічию, де кінь c3 шах, король підходить. Так. Ну, поки що два ходи кандидати, тура d4, тура c1. Угу. Напевно, тут є якісь патові ідеї за чорних, хоча мені важко уявити, який пат може бути.
Поки Михайло пробує вникнути в позицію, розповім, що давним-давно, багато років тому, я часто, ну тоді не було принтерів, надиктовував позиції на домашнє завдання.
Угу.
І поки ми записали ці позиції, спустилися з третього поверху, бувало таке, що Михайло вже <laughs> встигав вирішити одну з тих позицій, а ще проїхавшись в трамваї, він в голові <laughs> собі порозв'язує все домашнє завдання. Так що частенько я спостерігав на турнірах, як він дивиться в стелю в стилі Василя Михайловича Іванчука і рахує варіанти, і казав, що шахівниця йому заважає, так що якраз, можливо, буде нагода перевірити, як воно працює в складних завданнях, як цей етюд.
Було діло, так. Угу. Я помітив, що в складних етюдах така є стежка. Спочатку, от я зараз дивлюсь на позицію і взагалі не розумію, яка ідея. На тура c1, кінь c5 шах, і або слона втрачає, або кінь на b3 проходить, а на тура d4 король кудись іде на лінію С, тура d1 не може, бо кінь c3 вилка, треба знов давати шах, але тоді король b6 нападає на слона, я мушу вертатись турою, слона втрачає, поки що я ніби в ступорі. Потім наступний етап, зазвичай так, потім ти бачиш якусь ідею, а, ну тут же ж легкий виграш, так, тум-тум, але він не гарний. Потім ти знаходиш ідею за чорних, а потім виграш за білих. Так, тепер мені хочеться Слон b5 шах дати. Щоб слон не був під боєм і кінь c5 не був проблемою. Слон b5 шах, король поки що не знаю куди. І тоді ходжу тура c1. І тоді буде кінь c3 шах. Або кінь b1, або кінь b5. Знов проблема, ні? Поки що не бачу ідей. Слон b5, король 8. Кінь c3, король захищає кінь b1. А хіба матова сітка якась, король на b6, король на d8, тура e1, тура e8, але як це зробити? Поки що не розумію. А, може це і є розв'язок? Якщо король пішов на d8, я йду на a5 і на b6 і тура e1. Так, ще раз. Слон b5, король. Слон b5, куди король іде? Ну, варіант, який я проходив, це король d8, тура c1, кінь c3 шах, король a5, кінь b1 ферзь. А, ще одна фішка етюдів, що іноді треба дозволити ферзя поставити. І на кінь b1 король b6, а один ферзь, тура e1. Ось така ідея, і мат на e8, і чорні мусять ферзя віддавати. Але поки що не розумію, як на король b6, якщо король втікає, то тура c7, тура a7. Окей, тобто якщо король d8, то виграш знайшов, і це, напевно, головна лінія, але я ще не встиг зрозуміти, як це, коли король кудись інде відходить. Думаю. Ага, бо якщо король на e7, то кінь c3 шах, король b4, кінь b1, тура c7, тура a7. Якщо король d6, то тура c6, тура a6. А, ну це і є розв'язок, так?
Так. Красива матова сітка. Несподівано, навіть після перетворення ферзі чорні не можуть врятуватися від мату.
Свій же ж пішак на d4 заважає, так.
Як, до речі, любиш рішати етюди?
Давно не розв'язував, але люблю.
Як правило, естетичне задоволення, ну і, напевно, хороше тренування, тому що розрахунок варіантів, фантазія.
Фантазія, творчість, думати за суперника, ідеї такі, як матові сітки, неочікувані, пат, дозволити пішаку зайти в ферзі, це тільки в етюдах можна навчитися. Але треба, не може тільки, мені здається, етюди як тактику, бо тоді ходиш і тільки от всюди бачиш ось ту красу, от іноді порозв'язувати, відчути насолоду і все, а потім звичайна тактика. Отак мені здається.
Окей, супер, дякую.